Доброго дня! Компанія AGRO SEEDS. Мене звати Анастасія. Сьогодні до нас на склад заїхала перша партія насіння соняшника від виробника Art Agro. Гібрид називається НЕЙМАР ПЛЮС. І ми хочемо вам розказати про даний гібрид і показати, як виглядає насіння. Отже, що таке НЕЙМАР ПЛЮС? Це середньоранній гібрид, який стійкий до посухи та вилягання. Має високу стійкість до заразихи, тобто витримує 7 плюс раз. Це пластичний гібрид, який підходить для вирощування по всій території України. Має високий потенціал врожайності та олійність. Отже, давайте подивимося, як виглядає дане насіння. Вага – це фракція екстра. Вага даної посівної 11,5 кг. Отже, що ми бачимо? Насіння відкаліброване, протруєне фунгіцидом, прокрашене та запаковане в паперові мішки. Однієї посівної одиниці вистачає на 2-2,2 гектара. Тут 150 тисяч насінин. Звертайтеся, доставка новою поштою або власним транспортом безкоштовна. Також не забувайте, що в нас ви завжди можете проконсультуватися, придбати мікродобрива та засоби захисту рослин. Телефонуйте!